Друзі, продовжується третя партія другого півфіналу волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. На майданчику команди «Вибір розумних» Крижопіль, вони у біло-зеленій формі. І команда МХП «Колос» Вінниця, вони у... Як її назвати цю форму? Умовно синя. Рахунок чотири три. Рахунок за партіями один один. Григорій Галайчук атакував, відбуваються вибори. І рахунок чотири чотири. Віталій Постановський на подачі. Аут Віталія Постановський, п'ять чотири, вибір попереду. Друзі, тільки що спілкувався з виконавчим директором волейбольної ліги Поділля Василем Мацюком. На цей момент ще не прийнято рішення, де, коли будуть е, фінали. Так що, можливо, сьогодні таке рішення буде прийнято, але ось принаймні на цей момент, як мінімум за дві партії до закінчення півфіналів, е, не те, що консенсусу, про це важко буде е, говорити, компроміса не знайдено. Це тут у нас, знаєте, е, в Ер-Ріяді свої переговори завтра і дуже важливі, а у нас сьогодні свої переговори тут в волейболі. І ще раз пересвідчився, як це нелегко, знаєте. Задовольнити, так би мовити, побажання всіх. п'ять п'ять. Іван Кукурузи, Зелінський. Блокує, а хто блокує? Сергій Дорош. Він походить з такого села, як Корделівка, а його перший тренер Володимир е, Благій. Є там на волейбольній Вінниччині, є е, серія матеріалів про Володимира Благія. Ну і про Сергія Дороша. Тим часом рахунок сім п'ять. Але Григорій Галайчук робить його шість сім.
Іван Гончарук на подачі. Підняли цей м'яч. Вісім шість. Вісім шість попереду вибір розумний. Схоже, та половина майданчика це не щаслива сьогодні. Вони там виграли першу партію. І зараз ведуть у третій. Це Микита Кукуруза. Трішечки спілкувався я з Вадимом е, Патратієм перед цим матчем. Він сказав, що Микита Кукуруза зараз набрав хорошу форму і очікує від нього таке навіть лідерства на цей час у команді. Постановський. Потрійний блок зараз у виконанні М Х П. вісім вісім. Максим Черній. Дуже багато Крижополя у нас сьогодні. Команда з Крижополя, другий суддя з Крижополя, е, гравець команди суперника з Крижополя, тренер команди суперника з Крижополя. Якесь у нас крижопільське домінування у волейболі Вінниччини. І сьогодні ще е, дівоча команда з Крижополя сьогодні в Вінниці грає в чемпіонаті Вінницької області. Дівчатка дві тисячі десятого року народження. Блок Віталія Постановського. Скільки він сьогодні заблокував уже? Ударив. Бачу, що сьогодні в залі Віталія Ніколаєнка. Такий е, спонсор, меценат. Опікувався командою Томашполя з рідного свого селища. Е, трішки допомагає е, дівочій команді збірній Вінниччини дві тисячі одинадцятого року народження. Відомий підприємець, я б навіть сказав, як він пише, СЕО. Це щось, щось таке, більш удосконалена назва слова керівник.
Е, фірма «Вольтаж Груп» ізвісна, відома, звичайно, відома. Дуже відома. Працює в енергетиці, сучасні технології. Максим Черній, рахунок уже одинадцять вісім. Зараз відігрався вибір. дев'ять одинадцять. В'ячеслав Стойко. Стойко на прийомі. Забиває Кукуруза. Майже без блоку. дванадцять дев'ять. Артем Зелінський, Волосин Артем. Допомогою персонального вболівальника. Є. Ні. Настрибався вже Артем сьогодні на подачі. Це, так би мовити, енергозатратний е, він подачі. Сорок. Ярослав. Іван Гончарук забиває. Знаєте, ще рік тому ось тандем Іван Гончарук, Вадим Гончарук, вони брати-близнюки. Е, я би, ну, Вадим там домінував, він був, ну, на той момент сильнішим за гру. Хоча вони, можливо, різні за амплуа, Вадим він Шульга, Іван Правша. А ось зараз, дивіться, цей сезон розпочав Іван в Суперлізі, Вадим у вищій лізі. Отак. Ну і зараз більше на майданчику, ми, принаймні з другої партії, ми бачимо Івана. Гравачук. Результативний удар Григорія. п'ятнадцять одинадцять, плюс чотири.
Ми майже не бачимо лідера ем ха пе Олександра Ковальова на майданчику. Ось Гончарук його заміняє. Замінює. шістнадцять одинадцять. Тайм-аут від Олександра Прищепи. І зараз, можливо, там от зараз якраз вирішується питання, коли і де е, гратимемо фінал. Артем Зелінський, якраз та половинка йому скинула там сумочку, там якийсь у нього препарат якийсь у нього. Ну, щось таке. Раніше глюкоза це була така, можливо, так. Такі детальки. Постановський вал. дванадцять шістнадцять. І знову Іван Гончарук. Ну, це такий легкий м'яч, догравання. сімнадцять дванадцять, плюс п'ять. І вже десь так друга половина третьої партії. Андрій Лункан зараз. Ліберо. шістнадцять, який шістнадцять? п'ятнадцять рік. дві тисячі восьмого року народження. шістнадцять рік. Трішечки скорочує відставання вибір.
Важкувата була передача для атаки, для такої стандартної атаки. Треба було якось Іванові в цій ситуації урізноманітнити технічний цей прийом. п'ятнадцять сімнадцять. Ну, тайм-аут взяв Вадим, по траті сімнадцять п'ятнадцять. Іван Гончарук. Прийом Войтенка. Стойко атакував. Краєвський. Який розіграш, друзі, який розіграш, подивіться, коли ж це закінчиться, а? І ось воно закінчиться. Помиляється Григорій Галайчук. шістнадцять вісімнадцять. Невже це такий собі пік протистояння? А от двічі помиляється Григорій Галайчук. І ці помилки приводять до рахунку сімнадцять вісімнадцять, майже рівно. А ось вам і Григорій Галайчук.
Це, знаєте, це сміливість пасуючого давати хлопцю, який перед цим помилився двічі, давати передачу. дев'ятнадцять сімнадцять. На подачі Кирило Антощук, він вперше з'являється на майданчику. Другий пасуючий. двадцять сімнадцять. Кирило Антощук. І травма Зелінського. Травма Зелінського. Той клятий гомілкостоп. Типова травма. Типова травма волейболістів. Я теж колись грав пасуючим. І приземлився з боку на якраз на стопу гравця, який пробивав. Ну, там хряскіт, хрускіт такий був, що чутно було навіть за межами спортивного залу. А потім це став для мене привичний, так би мовити, вивих. Ну, не дай Бог, щоб це було у Артема. Зараз йому там намагаються якось пом'якшити цю травму. Це навіть не гомілкостоп, а там щось вище десь там. Ну, дай Боже здоров'я, як то кажуть. Ні, не продовжить він матч, це сто відсотків. Артем Зелінський.
Ну що, ваше слово, Кирило Антощук, другий пасуючий команди. А тут же ситуація, дивіться, Кирило Антощук уже був у цій розстановці. І що треба? Треба якось... Ні, він буде на подачі, він залишається в цій розстановці. А чи це для Вадима Патратія розстановка оптимальна? Тобто треба зробити заміну. Зараз замінити Кирила Антощука і випустити його на місце, де, яке займав розстановці Артем Зелінський. Але ні, такої заміни немає. Такої заміни немає. Кирило залишається в першому номері. Олександр Ковальов виходить замість Артема Зелінського. Можливо, навіть Артем ще вийде на майданчик, я не знаю. Ну що, е, друзі, затримка закінчилася. Але це то здоров'я, то важливо. Найважливіше, я б сказав. Кирило Антощук. Блокаут. вісімнадцять двадцять. вісімнадцять двадцять на подачі Стаднюк. Олександр Ковальов помиляється. Він не пересидів, він на лавці, запасник. дев'ятнадцять двадцять. Стаднюк на подачі.
Ай. двадцять один дев'ятнадцять. Антощук гратиме у шостому номері зараз. двадцять двадцять один. Ну, рахунок має бути двадцять двадцять один. Там що, порушення розстановки у М Х П? Там Дмитро Остапюк, як справжній професор, там розбирається зі своїми учнями. Розбирається з розстановкою. Ну так, двадцять двадцять один на табло. Сергій Дорош на подачі. Волейболісти, сподіваюсь, не позамерзали. Помиляється Ковальов. Що ж таке сьогодні у Олександра? І блок від Кукурузи. двадцять два двадцять. Микита Кукуруза на подачі.
І проходить атака від номера тринадцять. двадцять один двадцять два. Ще нічого не вирішено в цій партії. Друзі, ви мене чуєте чи ні? Я себе не чую. Василь Войтенко. Ковальов. Антощук. Не встигає, ну якось не підлаштувався під... Аут. двадцять три двадцять один. Помиляються обидвоє команд. двадцять три двадцять один. В будь-якому разі це не остання партія сьогодні. Блок! Якщо не помиляюсь, Іван Гончарук. двадцять чотири двадцять один сетбол Віталія Постановського. двадцять два двадцять чотири. Богдан Босенко. двадцять два двадцять чотири. Дмитро Остапюк чомусь позвав Кирила Антощука. Це суддівські якісь там комбінації. Це М Х П виграє третю партію. два один веде в рахунку.